Встановили нові межі мисливських угідь товариства з обмеженою відповідальністю «Агротехсервіс» та агрофірма «Подоляка». Такі зміни відбулися в зв'язку із їхнім перерозподілом та залишаться незмінними протягом п'ятнадцяти років. Володимир Марченко, заступник голови обласної ради, говорить, що в більшості випадків цей процес пройшов безболісно.
Ми заслуховували всі райони, де немає ніяких проблем із передачею цих угідь відповідним е, товариствам. Е, на превеликий жаль, склалася так ситуація, що по Решетилівському районі є декілька таких от ем, товариств, які претендують на одні й ті самі площі.
Натомість підприємства зобов'язали вкладати кошти на розвиток мисливського господарства, охорону фонду, проведення комплексу біотехнічних заходів. На жаль, до цього часу немає інших джерел матеріальних надходжень.
Очікували, що із державного бюджету будуть виділені кошти, з державного екологічного фонду виділені кошти на е, знешкодження пестицидів там, і невпізнаних отрутохімікатів. Е, ну, до сьогоднішнього дня такої ми, е, такого виділення ми не отримали.
Наостанок комісія з питань екології та раціонального природокористування затвердила збільшити територію мисливських угідь Решетилівського району за рахунок їх зменшення у ТОВ «Агротехсервіс».
Голова Микола Володимирович.